Сьогодні Україна отримала 1 мільярд 300 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду, а президент Світового банку Девід Мальпасс оголосив, що банк перерахує Україні 530 мільйонів доларів коштів від Британії та Данії. Мальпасс закликав світ об'єднати зусилля на допомогу Україні, незважаючи на масштабні проблеми, які створила агресія Росії для світу. Про те, як у Вашингтоні координують допомогу Україні, ми поговоримо з моєю колегою Оксаною Бедратенко. Отже, Оксано, на яку допомогу може розраховувати Україна?
Україна сподівається, що МВФ, Міжнародний валютний фонд, ЄС та США рівними частинами візьмуть на себе фінансову підтримку України наступного року. Про це мені сказав представник України у Світовому банку Роман Качур. Він також зазначив, що зараз Україна веде перемовини з Міжнародним валютним фондом щодо нової масштабної програми обсягом 15-20 мільярдів доларів. Це також на наступний рік. А потреби України справді величезні. Україна втратила третину своєї економіки через війну. Для того, щоб відновити втрачене лише за 3 місяці війни, необхідно 350 мільярдів доларів. Це за оцінками Світового банку. Напередодні президент України Володимир Зеленський просив у міжнародних донорів 55 мільярдів доларів. Це для того, щоб забезпечити основні базові функції українського уряду на наступний рік. Це виплата зарплат, соціального забезпечення тощо, а також щоб почати відбудовувати те, що було втрачено під час війни. А коштів, які вже отримала Україна від Заходу, за оцінками уряду, а також МВФ, мусить вистачити до кінця року і навіть до кінця опалювального періоду.
Завдяки зусиллям до кінця 2022 року, якщо ті зобов'язання, які були оголошені нашими партнерами, будуть виконані в повному обсязі, Україна буде мати необхідні кошти на 2022 рік і на початок 2023 року. Але на 2023 рік, на жаль, потреба залишається. На сьогоднішній день ми пропонуємо партнерам базову формулу, тобто 3 мільярди – це 1 мільярд від Сполучених Штатів, 1 мільярд від Європейського Союзу і 1 мільярд від Міжнародного валютного фонду. То якщо додати кошти, які потрібні на реконструкцію, відповідно, Міжнародний валютний фонд, ми очікуємо велику програму 15-20 мільярдів доларів. Це наші очікування щодо фонду. Від Європейського Союзу аналогічну цифру і таку ж від Сполучених Штатів.
Оксано, за результатами засідання у четвер у Вашингтоні міністри фінансів та голови Центру банків країн Групи Семи видали заяву щодо підтримки України. Чи означає це створення фінансового Рамштайну, про який просив президент Зеленський напередодні?
Так, Наталю, найбільш важливим результатом цього форуму, як сказав мені Качур, є вияв надзвичайної солідарності з Україною. На Заході все більше починають розуміти, що для того, щоб стояти перед лицем російської агресії, Україні потрібна не лише фінансова допомога, але не лише оборонна допомога, але і фінансова також. І міністри фінансів Сполучених Штатів, Великобританії, Канади, Японії, європейських країн всі під час цієї конференції заявили про готовність допомагати Україні. За результатами міністри фінансів Групи Семи видали заяву, в якій сказали, що готові підтримувати бюджетні потреби України стільки, скільки це буде можливим, скільки це буде необхідним. А бюджетні потреби значні – це 3-4 мільярди доларів на місяць, щомісяця. І, як каже мені Роман Качур, зараз український уряд спілкується з країнами для того, щоб ті закладали ці кошти в свої бюджети, тому що саме зараз є осінь і бюджетний процес в багатьох країнах.
Очевидно, економіки країн-партнерів України різні, і тобто їх можливості допомагати Україні також різні. Але чи відрізняються в принципі їх позиції щодо підтримки і фінансової підтримки України?
Справді, війна Росії в Україні стала шоком для міжнародних фінансових установ. Україна вже отримала 20 мільярдів доларів від донорів на підтримку своєї економіки. Більшу частину з них, більше половини, надійшло через Світовий банк. Для цього, як мені говорить Качур, Світовий банк мусив змінити свої процедури, зробити деякі виключення, деякі рішення приймалися опівночі, деякі банківські проводки проводилися в другій ночі. Тобто надзвичайно є велика готовність допомагати Україні.
Сполучені Штати виявилися найбільш готовими швидко приймати рішення і швидко реагувати. Тобто ми знаємо про великий пакет, який був ініційований в травні місяці, 40 мільярдів, з яких ми отримали 7,5 напряму до бюджету. Крім цього, вже зараз анонсовано і оголошено пакет на 4,5 мільярди. Сьогодні секретар Єлен сказала, що ці кошти надійдуть нам в найближчі місяці, тобто до кінця року. І Сполучені Штати виявилися спроможними і здатними приймати швидко рішення і швидко їх імплементовувати. Європейський Союз в травні місяці пообіцяв 9 мільярдів доларів. По факту на сьогодні ми отримали 1. 5 мільярдів буде зараз підтверджено до кінця року, тобто протягом наступних 3 місяців, і 3 мільярди наступного року. Тобто, на жаль, через внутрішні причини там, прийняття рішень, можливо, інші, Європейський Союз не зміг так швидко приймати рішення. Але ми працюємо з партнерами, щоб прискорити надходження коштів.
Дякую, Оксано.